Втомився від твоєї відвертості. Твій душевний гедонізм вбиває мою моральну свободу, встановила ілюзорну нормальність, божевільні інструкції, банальні балачки про внутрішню погоду. Твої почуття аномалія, вони не міраж, а муляж, протерті, забуті, клоновані. А в мене новий фетиш. Задихатись молекулами, забуватись обіцянками, ховатись між прозорими стінами, провітрювати кімнату римами. Вкотре намагаюсь достукатись до тебе словами. Для чого це все? Слова нічого не варті, але я більше нічого не вмію. Мої почуття давно пережиті, думки форматовані, а голова простуджена стереотипами. Не можу нічого втратити лише той, у кого нічого немає, а я тону у морі власних фантазій, гублю в тумані твоєї байдужості. Я намагаюсь відрізнитись від соціуму, щоб соціум мене сприйняв. Я обираю монотонність, бо її прийняли за норму. Я гублюсь в безконечному марафоні, постійно щось здаю. То аналізи, то тести, то власну кров. Моє життя – середовище оксиморонів, американські гірки, якими керує п'яний машиніст. Моє щастя – омана, ілюзія, витвір мистецтва, нав'язана ідеологія, самообман. Так, створи власного Бога, аби в щось вірити, аби обманювати, обманюватись, боятись. Твоя увага надумана, твоя партія не написана, твоя роль не зіграна, твоя відсутність не варта моїх схвильованих рядків, моїх знервованих слів, моя помста – мовчати.